Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ажур. Мене звуть Ірина. Сьогодні в цьому відео ми навчимося в'язати ось такий фантазійний візерунок спицями. Рапорт візерунка складає тридцять петель в ширину та двадцять шість рядів у висоту. Тож давайте зв'яжемо його разом. Для в'язання нам знадобиться ниточка, спиці і ще додаткова спиця. Для зразку ми наберемо один рапорт плюс дві кромочних, це тридцять дві петлі загалом. Набираємо самостійно зручним для вас способом. Перший ряд нашого візерунка. Нам ще знадобиться додаткова спиця. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі, три лицьових петлі, чотири виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення шести петель в праву сторону. Беремо додаткову спицю, знімаємо три петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицевих петлі. Знову перехрещення шести петель, але в ліву сторону. Знімаємо три петлі, на додаткову спицю залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. А тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. чотири виворотні петлі, три лицевих петлі, дві виворотні, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій і п'ятий рядочок ми пров'язуємо наступним чином. Дві виворотні петлі, три лицевих петлі, чотири виворотні петлі, дванадцять лицевих петель, чотири виворотні петлі, три лицевих петлі, дві виворотні петлі. Кромочна, наступний четвертий і шостий ряд пров'язуємо по малюнку саме сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі. Тепер у нас перехрещення чотирьох петель в ліву сторону. Яким чином? Знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо наступну одну виворотню петлю. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Пров'язуємо три виворотні петлі. Перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Перехрещення шести петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицевих петлі. Три виворотні петлі. Тепер перехрещення чотирьох петель в праву сторону. Знімаємо на додаткову спицю одну петлю, залишаємо її за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. З додаткової спиці ми пров'язуємо одну виворотню петлю.
Пров'язуємо тепер дві виворотні петлі. Кромочна, наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення чотирьох петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх перед роботою. Пров'язуємо одну виворотню петлю. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер робимо перехрещення п'яти петель в праву сторону. Знімаємо дві петлі і залишаємо їх за роботою на додатковій спиці. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі з додаткової спиці. А тепер нам треба робити перехрещення трьох петель в праву сторону. Ми будемо робити їх без додаткової спиці. Просто третю петлю міняємо місцями з попередніми двома петлями. Ось так обережно. Одягаємо наперед, пров'язуємо лицевими, переодягнуту петлю і дві наступних. Тепер у нас перехрещення трьох петель в ліву сторону. Обережно другу і третю петлю ми перезнімаємо на праву спицю, а першу міняємо місцями на праву спицю і пров'язуємо знову три петлі лицевими. Ось так от. Тепер нам треба зробити перехрещення п'яти петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо наступні дві виворотні петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо дві лицевих петлі. Тепер перехрещення чотирьох петель в праву сторону. Знімаємо одну петлю, залишаємо її за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо одну виворотню петлю.
три виворотні петлі. Кромочна наступний десятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Одинадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири виворотні петлі. Тепер перехрещення шести петель в ліву сторону знімаємо три петлі на додаткову спицю і залишаємо перед роботою. Тепер пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Відкладаємо поки дві виворотні, відклали додаткову спицю, дві виворотні. Тепер перехрещення трьох петель в праву сторону. Знову останню третю міняємо з попередніми двома петлями і пров'язуємо їх три петлі лицевими. Тепер перехрещення трьох петель в ліву сторону. Обережно міняємо другу і третю петлю, міняємо місцями з першою. Перша йде поперед полотна. Пров'язуємо три петлі лицевими. Ось так от. Дві виворотні петлі. Тепер перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі. На додаткову спицю залишаємо за роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. чотири виворотні петлі. Кромочна. Наступний дванадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. тринадцятий і п'ятнадцятий ряд ми пров'язуємо в даному випадку таким чином. чотири виворотні петлі, шість лицевих петель, дві виворотні петлі, перехрещення трьох петель в праву сторону міняємо останню петлю з попередніми двома. Тепер три петлі перехрещення в ліву сторону, міняємо першу з наступними двома петлями, пров'язуємо лицевими, дві виворотні, шість лицевих петель.
чотири виворотні петлі, кромочна, наступний чотирнадцятий і шістнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. сімнадцятий ряд пров'язуємо аналогічно одинадцятому. Знімаємо кромочну, пров'язуємо чотири виворотні петлі. Робимо перехрещення шести петель в ліву сторону, знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою. Тепер пров'язуємо три лицевих наступних петлі. Пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці, дві виворотні петлі, перехрещення трьох петель в праву сторону, міняємо третю петлю з попередніми двома, пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер перехрещення трьох петель в ліву сторону, міняємо першу з наступними трьома петлями місцями і пров'язуємо їх лицевими. Дві виворотні петлі, перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо їх за роботою на додатковій спиці. Пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер з додаткової спиці ми пров'язуємо три лицевих петлі, чотири виворотні петлі. Кромочна наступний вісімнадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. дев'ятнадцятий ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо три виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення чотирьох петель в праву сторону. Знімаємо одну петлю, залишаємо її за роботою на додатковій спиці. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо одну виворотню петлю з додаткової спиці. Пров'язуємо перехрещення п'яти петель в ліву сторону, знімаємо три петлі на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо наступні дві виворотні петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці.
Знову робимо перехрещення трьох петель в праву сторону, міняємо останню петлю з попередніми двома і пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер перехрещення трьох петель в ліву сторону, міняємо першу з наступними двома петлями. Обережно і пров'язуємо три лицевих петлі. Тепер перехрещення п'яти петель в праву сторону. Знімаємо дві петлі, залишаємо за роботою, пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо дві виворотні петлі з додаткової спиці. Перехрещення чотирьох петель в ліву сторону, знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо одна виворотня петля. Тепер три лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер пров'язуємо три виворотні петлі. Кромочна. Наступний двадцятий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо дві виворотні петлі. Робимо перехрещення чотирьох петель в праву сторону, знімаємо одну петлю, залишаємо за роботою, пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо одну виворотню з додаткової спиці петлю, три виворотні петлі. Тепер робимо перехрещення шести петель в праву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо за роботою. Тепер пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Перехрещення шести петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо наступні три лицевих петлі. Тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Тепер пров'язуємо три виворотні петлі.
Тепер робимо перехрещення чотирьох петель в ліву сторону. Знімаємо три петлі, залишаємо перед роботою, пров'язуємо одну виворотню петлю, а тепер пров'язуємо три лицевих петлі з додаткової спиці. Пров'язуємо дві виворотні петлі, кромочна наступний двадцять другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. двадцять третій і двадцять п'ятий ряд пров'язуємо наступним чином. Дві виворотні петлі, три лицевих петлі, чотири виворотні петлі, дванадцять лицевих петель, чотири виворотні петлі, три лицевих петлі, дві виворотні, кромочна, наступний двадцять четвертий, двадцять шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Ось такими сьогодні з вами зв'язали фантазійний візеруночок. Один рапорт в ширину та один рапорт у висоту. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!